одинадцять черкаських підприємців, керівників місцевих організацій, які зробили внесок у розвиток економіки Черкащини, сьогодні відзначив голова військової адміністрації Ігор Табурець напередодні Дня підприємця. Свято щорічно відзначають у першу неділю вересня.
Ви, як кризис-менеджери, зуміли не втратити і керівництво підприємства, і саме головне, не втратити віру в те, що ми залишаємося стійкими. Я дуже вам вдячний за те, що ви залишаєтесь стійкими. Хотів би подякувати за, окремо за підтримку нашого сектору безпеки і оборони.
З перших днів війни ми працювали. Ми практично зупинялися тільки на перших два дні, а далі працювали так, як ми розуміли, що треба на сьогоднішній день наші як збройні сили та інші силові структури одягати. Ми випускаємо тканину різного призначення, як для літньої форми, так і для зимової. І забезпечуємо всі потреби, ми маємо можливість забезпечити всі потреби наших силових структур.
Працюємо на перемогу, працюємо ради України.